І так, в кожного з вас є улюблений клуб, за який ви вболіваєте. І це, скоріш за все, не просто футбольна команда, щось по типу якогось Борнмуту або Селтіка, коротше середнячка, а реально топ-команда рівня Ліги Чемпіонів або лідера своєї ліги. Так що в цьому відео я складу топ десять самих кращих команд світу з менш сильної до самої кращої команди. Так що вам точно буде цікаво дізнатися, на якому місці буде ваша любима команда.
Д.
В мене теж є улюблена команда і команди, які я недолюблюю, но це не значить, що я цей топ буду складати нечесно і махлювати.
Да.
І да, ще важливу річ, яку я забув згадати, це те, що всі команди, які будуть в цьому топі, будуть враховуватися успіхи за всю історію.
Т. Рію.
Можливо, якась команда саме зараз може бути слабкою і на закаті, но раніше вона могла бути вообще машиною. Ну все, я не буду тягнути, погнали.
Ну.
Що, що, не думали Атлетіко побачити взагалі в топ десять? Давайте поясню, як вони заслуговують на місце в топ.
Па.
Да, хоч немає ні одної ліги чемпіонів, кожен раз на ранкових стадіях вибувають, но це все фігня. Повна. Тепер треба згадати, що вони на минуточку років так п'ятнадцять стабільно тримають топ три в Ла Лізі, граючи з батями футболу, як Реал і Барса. За останні роки Атлетіко має два титула чемпіонату Іспанії, а один з них, коли Реал і Барса були в дуже жорсткому праймі.
С.
По логіці, звичайний автобусний клуб на таке не здібний. А за останні десять років вони взагалі були аж два рази в фіналах Ліги Чемпіонів, де ці два рази програли Реалу, а один з них взагалі дуже достойний і одночасно спорний матч, де Атлетіко реально могли виграти.
Нів.
І після того у вас ще будуть сумніви не ставити Атлетіко в топ.
Т.
Ви можете подумати, такий легендарний клуб, а ти його так занизив, дев'яте місце. Да, самий титулований клуб А П Л, да, просто монстр двохтисячних років.
Ц.
дві тисячі вісьмий це вообще капець.
Ів. П'ять.
Да, легендарний клуб, да, з великою історією. Но ви бачили, як ем ю грають останні десять років?
Рію.
Ну це дивитись нереально.
Ів.
Ми з пацанами в дворі і то краще грають.
Ну.
А останні п'ять років це вже навіть топ-клубом важко назвати, це скоріше якийсь середнячок.
Аю.
Тому я й не можу клуб чистої за історії поставити вище, чим дев'яте місце.
Чок.
Чесно, якщо б ем ю круто грали і зараз, показували свій справжній характер на полі, мінімум п'яте місце їм би точно обезпечувало.
Це.
А на що зараз? Молитись, щоб в топ десять А П Л попали. Далі. От зайдіть в турнірну таблицю серії А і виберіть рандомний рік. Що, на першому місці Ювентус? А може ще один вибрати? Що, знову Ювентус? десять років держали всю Італію в страху. За всю історію чисто домінація в серії А.
Ві.
Ліга чемпіонів. Да те ж саме. До речі, рекордсмени по програним фіналам, але це їх і робить легендарним. Це ще показує їхню домінацію в Лізі чемпіонів.
Неме.
За цей клуб виступали просто легендарніші гравці. Буфон, Келіні, Бонуччі, Роналду. Просто всі кращі. І да, можливо, цей клуб саме зараз не палає, но раніше це було щось.
В серії А, можливо, буде послабкіше Ювентуса, но в Лізі чемпіонів, що він витворяв. дві тисячі десятий рік.
Ав.
Під керівництвом Жозе Моуріньо виграти праймову Баварію – це сильно. Самі гравці були номінантами на золоті м'ячі. Ще й зараз Інтер глибоко не втонув і продовжує показувати свій характер в Лізі чемпіонів.
Ті.
За останні п'ять років дуже навіть непогано грають і тримають сильну конкуренцію.
Нів.
І в Лізі чемпіонів, і в серії А.
Ію.
Можна навіть сказати, що за останні десять років саме в серії А Інтер разом з Ювентусом були хазяїнами своєї ліги.
Можна? Гі.
Інтер ніколи не був середняком Європи і ніколи ним не буде. Ну що, Манчестер Сіті, як клуб з одною лігою чемпіонів добрався до шостого міста?
Зараз поясню.
Давні роки рахувати не будемо, тому що Сіті почали творити історію з дві тисячі десятих років. І якби не ці успіхи, ми б взагалі їх не побачили в топ десять.
Ну, що за успіхи?
Люта, лютейша конкуренція в А П Л та Лізі чемпіонів. В А П Л даже не конкуренція, вони володіють англійською прем'єр-лігою.
Гою.
Чотири чемпіонства підряд. І ще, якщо подивитися на переможців А П Л за останні десять років, тут буде видно лише одну команду.
І це Ман Сіті.
Ще було видно, як вони просто вигризали чемпіонство, сумасшедші камбеки. Клас. Крім А П Л, сильна конкуренція в Лізі чемпіонів. Кожен рік мінімум до чвертьфіналу доходить.
Кожен
І це ще в гіршому випадку.
ходять.
А останні п'ять років взагалі мовчу.
Ку. Чу.
Взагалі сміло можна говорити, що Сіті став легендарним клубом. Ось вже і добрались до королів минулого футболу. Мілан – це повна протилежність Ман-Сіті.
Мілу.
От Сіті тільки почали грати з дві тисячі десятих, а Мілан перестав.
Ці.
П'яте місце в моєму топі їх спасає лише те, якими вони були.
Стали.
А точніше,
Ли. Сім ліг чемпіонів.
месть проти Ліверпуля в дві тисячі сьомому, плюс тоді вони ще чуть ли не кожен рік брали серію А. До речі, всіх легендарних гравців, яких ми знаємо, там Кака, Шева, Ван Бастен, Пірло, Інзагі, я устану вже перечислювати.
А.
Це всі гравці і легенди Мілана.
Це. А.
Очевидно, топ п'ять. О, дуже крута, цікава команда, тримає мінімум топ три А П Л завжди. В Ліверпуля не буває неудачних сезонів.
Ні.
Самі круті в А П Л, це ясно, а в Європі як там справи?
Шість.
Шість титулів Ліг Чемпіонів. Фу, це вже ніфіга собі.
Собі.
Ліверпуль команда із самим крутішим фіналом Ліги Чемпіонів дві тисячі п'ятого року, де вони отримали перемогу над Міланом. Ще останні десять років вони в Лізі Чемпіонів занадто хороші.
Ном.
Кращий клуб Бундесліги за всю історію, це і так ясно.
Німецьку
Німецьку лігу відразу пропускаємо, тому що там нема сенсу щось розглядати. Щоб перечислювати всі чемпіонства Бундесліги або всі кубки Баварії, це займе багато годин. Тому що Баварія там завжди перша. А от в Лізі чемпіонів діла вже поцікавіші. Шість ліг чемпіонів, три з них підряд і ще три в нашу, так скажем, еру після двохтисячних. Команди в моєму топі, які стоять вище, Мілан і Ман-Сіті, різниця між ними і Баварією така, що Мілан круто грали до дві тисячі тисячі десятого року, а Сіті наоборот почали круто грати після дві тисячі десятого року. А Баварія круто грала і тоді, і зараз. Це дуже хороший признак стабільності, а чим крутіша і стабільніша команда, тим ближче вона до топ один. Баварія завжди залишалася одною з самих конкурентно здібних команд в Лізі чемпіонів, що так було і п'ятдесят років назад, і зараз. Одне із підтверджень тому є куча програних фіналів в Лізі чемпіонів. Це те, що вони досить часто доходили так далеко. Коротше, топ три без питань. І двойку лідерів відкрив... Так, фанати Барселони, що ви на мене так дивитесь?
Думали, я вас на топ один поставлю.
Давайте для початку розберемося, чим Барса заслуговує на друге місце. П'ять ліг чемпіонів, і можна її навіть назвати одною із самих успішних команд саме в двадцять першому столітті. Чотири перемоги в Лізі чемпіонів після дві тисячі п'ятого, це капець як круто. Барса самий лютий суперник, ворог і конкурент Реал. Барса має кращу академію в світі Ла Масія. Вони виховали кращого футболіста всіх часів Лео Мессі і виховали нового суперталанта Ламіна Ямаля. Ось те, наскільки круто і легко команда може створити легенду і талант, це робить просто команду легендарним клубом. Так, ми ще не розбирали Ла Лігу. двадцять вісім титулів Ла Ліги, тридцять два титула Кубка Іспанії, один із самих успішних іспанських і європейських клубів. топ два заслужено. Ну тут взагалі дуже легко було вгадати, хто буде на першому місці.
О.
Мадридський Реал. Я, звісно, блін, не люблю цей клуб, але він все-таки на першому місці. Чекайте, буде логічніше вже так. Скажіть, будь ласка, що мені не підходить ця форма. Самий титулований клуб в світі, п'ятнадцять ел че, самий титулований клуб Іспанії. Крутий як і в двадцять першому столітті, так і в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих. п'ять ліг чемпіонів підряд, три ліги чемпіонів підряд уже в наш час, і це було зовсім недавно, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий рік. Якщо для вас і це давно, будь ласка, перемога у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять четвертому.
Це страшний кошмар просто для всіх клубів.
Коротше, далі я устану все перечислювати.
І це, понятне діло, заслужений топ один.
Ну що, на цьому все. Напишіть в коментах, на якому місці ваш улюблений клуб. Не забудь поставити лайк та підписатись. Всім пока!